Якось Мурчик посуд мив, блюдечко мамине розбив. Вибач, просить маму кішку, бо матусі прикро трішки. Про кого говориться у вірші? Так, про котика Мурчика. Що трапилося з блюдечком? Так, воно розбилось. Правильно. Отже, спробуємо зробити блюдечко, щоб мама кішка та Мурчик не засмучувались.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Молодець! Давай спробуємо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять.
Візьми невеликий шматок пластиліну, зігрій у долонях, розімни пальчиками та скачай з нього кульку. Розплещи кульку між долонями. Двома пальчиками по колу притисни краї розплесканої кульки, надаючи їй форму блюдечка. Ось таке блюдечко в мене получилось. Я впевнена, що твоє блюдечко обов'язково сподобається Мурчику та мамі кішки. До нових зустрічей, малята!